8 травня – День пам'яті та примирення, День перемоги над нацизмом. Для України це не просто календарна дата, це жива рана в історії, тому що тоді понад 7 мільйонів українців були мобілізовані, сотні тисяч загинули на фронтах, а наша земля прийняла одні з найжорстокіших боїв у Другій світовій. Сьогодні ж Росія, окрім повномасштабної війни, веде ще й інформаційну, намагаючись стерти історію і український внесок у перемогу, зокрема. Про це сьогодні говоримо з Миколою Голомшею, колишнім заступником Генерального прокурора України, заслуженим юристом України та професором права. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю вас, пані Оксана, вітаю глядачі і вітаю студію. Я хотів би розпочати з того, що Україна в 1939-45 роках була однією із головних арен бойових дій. Україна зазнала неймовірних втрат серед найбільших країн в Європі або найбільших втрат в Європі. Саме український народ вніс і зробив величезний внесок у розгром нацистської Німеччини як на фронті, так і в тилу. Тут моя ключова теза, щоб розвінчувати брехню Російської Федерації, була би такою, що перемога над нацизмом неможлива без жертовності і героїзму українців. Треба звернути увагу на геополітичне становоположення України на початок війни. До війни Україна була поділена на західні землі, перебували під владою Польщі, Румунії, Чехословаччини, а центральна і східна в складі СРСР. 1939 рік після пакту Молотова-Ріббентропа почалося вторгнення СРСР в Західну Україну. Хочу заакцентувати, Україна з перших днів стала заручником великих геополітичних зіткнень. Потрібно зазначити, що українців на фронтах Другої світової війни у Червоній армії воювали близько 7 мільйонів. Українці становили близько 23-25% всієї Червоної армії. Потрібно підкреслити, що величезні людські і матеріальні втрати понесла на той час Україна. Україна втратила за різними оцінками від 7 до 10 мільйонів осіб. Майже 700 міст і понад 28 тисяч сіл було зруйновано. Економіка була спустошена. Величезні руйнування в Києві, в Харкові, в Дніпрі. От ви зараз, мабуть, маєте якусь паралель з теперішньою війною, яка відбувається уже новими фашистами з Російської Федерації. І я хотів би відзначити, що усю історію про перемогу у Другій світовій війні після Радянського Союзу почала привласнювати Росія. Вони Вони, в принципі, завжди банили, завжди говорили про те, що в Україні змальовували нас в інших фарбах. І, в принципі, я це буду відзначати. Але
От, власне, пане Миколо, я хотіла вас запитатися, чому Москва нав'язує світові оцю версію, де лише росіяни перемогли у Другій світовій війні, тобто повністю ігнорують внесок України, як ви думаєте?
ну, це зрозуміло, що вони взагалі мають за мету сказати, що ви ж чуєте зараз ті наративи, що Україна – це не є держава, що це нібито територія Росії, що ми з ними браття, тобто вони стирають з лиця землі, Росія стирає Україну, називають чи нас братами. Тобто тут мова йде дуже про прості банальні речі. Ця країна народилася завдяки київському князю Юрію Довгорукому, якого прогнали з Русі на той час за набіги на своїх. І він коли йшов, казав, що я повернуся, я вас повоюю. От дотепер він нас і повойовує. Скажімо, чому радянська історія замовчувала про внесок українців? Ви тільки що запитали мене, так? Бо СРСР хотів зберігати міф про єдиний радянський народ, применшуючи національні заслуги. Чи була, наприклад, Україна тільки жертвою війні? Ні. Українці були одночасно і жертвами, і героями спротиву, і творцями перемоги. Чи варто сьогодні переосмислювати події Другої світової війни? Так, ми маємо повернути правду про роль України, про героїчну боротьбу нашого народу. Ну і наостанок, що історія Другої світової війни – це історія величезної трагедії, великої перемоги. Україна заплатила за цю перемогу одну з найвищих цін в світі.
От ви правильно, пане Миколо, зазначили, що зараз ми маємо переосмислити події Другої світової. І от я якраз хотіла запитати, чи бачите ви якісь, можливо, кроки держави стосовно популяризації саме українського погляду на Другу світову, і чи взагалі популяризується цей погляд зараз? Можливо, ваша думка, наскільки це важливо для теперішнього покоління, особливо зараз в час війни?
Ну, я вважаю, що обов'язково держава сьогодні повинна писати свою історію. Я вже не один раз говорив про те, що якби ми мали власну історію, то, очевидно, не було б і війни. Тому що Росія зуміла впродовж 30 з зайвим років нашої незалежності, просочившись у нашу державу, вести підривну діяльність, і їм вдалося утримати ситуацію від створення своєї історії. Їм вдалося просто заполонити всю культурологічну сферу книгами, піснями, участю в естраді, різними російськими піснями нашу сцену. Українське все було не формат, і українське все було недоречне. Російські книги полонили були прилавки, на превеликий жаль. І ось відсутність тієї історії – це одна з основних причин сьогоднішньої війни. Тому що з людьми, які не розуміють, хто вони, вони не розуміють, задля чого вони. Але український народ показав, що народна пам'ять, хранителька всього сокровенного існує. І ми сьогодні повинні говорити, ми сьогодні повинні творити ту історію, відображати її в правильних фарбах, не так, як це нам робили постійно наші так звані старші брати.
Окремо, пане Миколо, хочу з вами ще поговорити про парад в Москві, який відбудеться. Чому, на вашу думку, попри все, деякі світові політики, деякі лідери, зокрема прем'єр Словаччини, лідер Китаю, готові брати участь в цьому параді? І наскільки вагомим є попередження Зеленського про те, що ми не можемо гарантувати їм безпеку?
Я дякую вам за запитання. Ситуація виглядає парадоксальною, але логіка, на жаль, проста. Росія намагається втягнути світ у свою викривлену картину побідобєсія, переписаної історії, де вона виступає єдиним переможцем. Деякі світові політики, які керуються короткостроковими інтересами або перебувають під впливом чи російських маніпуляцій, чи меркантилізму, скоріш за все меркантилізму більше, демонструють участь. Це сумний сигнал, бо участь в параді агресора – це підтримка війни проти України. Це співучасть у злочині агресії теперішньої Росії по відношенню до України. Тому що ця країна в ООН, Генасамблея ООН визнала її агресором і зобов'язала вивести всі війська. А агресія і вторгнення – це найвищий, найтяжчий злочин у світі. І було прийнято, я вже не пригадую, вроді би у 2018 році доповнення до Римського статуту, який передбачає відповідальність лідерів країн за сприяння злочину агресії. Тобто тут не обов'язково участь, а підтримка, може бути підтримка яка буде захищати або буде відстоювати таке умиротворення жертви щодо поступок до територій, а це є, і вони всі про це говорять, про те, що Україна може програти, що вона маленька, Росія велика, все це є злочин. Тому я вважаю, що це все попереду, оскільки сьогодні йде мова про створення трибуналу проти Путіна і його кліки, то інший трибунал може бути створений для притягнення лідерів навіть країн за підтримку і цього світового злочину. Щодо попередження президента України Зеленського, цілком обґрунтоване. У воюючій країні гарантувати безпеку навіть своїм громадянам не просто, а тим більше, хто легімітизує агресора своїм візитом. Але суть в тому, що Росія ніколи не дотримувалась ніякого перемир'я. Ви ж пригадуєте, що вони озвучували навіть на Великодні свята перемир'я, але вони вчиняли штурми, вони бомбили наші міста, наші села, вони спричиняли жертви. Спричиняли жертви просто в Україні. Про участь військових з 15 країн в параді, що це означає для нас? Ви ж в курсі, що там прогнозують, озвучують. Участь військових різних країн – це ознака реального альянсу з Росією. І це треба бачити Європі, це треба бачити світу, це треба бачити безпосередньо Трампу, який, до речі, сьогодні вже риторику змінив, якщо він не змінить її буквально на днях. Він вже сказав, що будуть відповідні санкції щодо енергетичних ресурсів, і ціна на нафту впаде ще нижче. Так, ну це я сказав
А що взагалі, пане
ознака, так.
Миколо, а що взагалі може для нас і наших союзників означати все це дійство? І взагалі як ми маємо реагувати?
Ну, я хотів би завершити тезу, що оцей альянс, демонстрація такого реального альянсу, це часто результат економічного шантажу, залежності чи політичного тиску. Росія тисне на своїх так званих партнерів, вона або проте кожен такий крок ворог подає як розширення підтримки. Для нас це сигнал, що ми повинні активніше працювати над зміцненням реальних союзів, поглиблювати роботу в міжнародних організаціях і будувати сильні комунікації, щоб ніхто не зміг заплющувати очі на правду і на агресію. Україна має реагувати активно, інформаційно, дипломатично на рівні громадських кампаній. І я думаю, що дуже ви правильним поставили оце питання. Воно повинно би бути сьогодні порядком денним наших партнерів. І вони повинні сьогодні, звісно, що поправляти оці бюрократичні всі процедури і оглядатися на Росію, оглядатися на Північну Корею, Китай, де не потрібно процедур, вони тут же надають допомогу військову. І ця допомога їде щоденно. З КНДР, наприклад, цілі Десь, як вони називаються, по-російськи состави, рухаються у бік Росії із відповідною військовою допомогою. По-перше. По-друге, вони не стидаються запускати свою живу силу. Тому ми повинні би згадати за, звісно, ми повинні би згадати про те, що є Будапештський меморандум. І Сполучені Штати Америки, Велика Британія, вони зобов'язувалися надавати нам допомогу для утримання нашої суверенності, непорушності кордонів. Я вважаю, що було великою помилкою, коли Байден сказав про те, що жодна нога їхнього солдата не буде ступати на українській землі. Це порушення зобов'язань. І їхня нога повинна була бути тут. І надання нам допомоги відразу, беззаперечно, так само і Великої Британії. Тому я вважаю, що ми повинні цій темі піддавати дуже серйозного значення і реагувати на всі штрихи, на всі моменти, на всі відтінки.
Москва відмовилася запрошувати солдатів з КНДР на парад. Чи можна це вважати таким, знаєте, публічним приниженням для Пхеньяна? І чи після цього зрозуміє Кім Чен Ин справжнє ставлення Росії? Як думаєте?
Ну, це, безумовно, публічна образа для Пхеньяна. Диктатори люблять зовнішній антураж. Паради – це для них показник статусу. Такі кроки демонструють навіть у стосунках із союзниками. Росія діє принизливо і цинічно. Питання, чи зробить з цього висновок Кім Чен Ин, залежить від внутрішніх розкладів КНДР, але тріщина в цій дружбі є очевидною. Я б так це прокоментував.
Щиро дякую вам, пане Миколо, за розмову. Ми обов'язково будемо з вами ще спілкуватись, будемо стежити за останніми подіями, які будуть відбуватися у Москві, звісно ж, і обговорювати це з вами, зокрема, і з нашими іншими спікерами. Дуже вам дякую. До зустрічі.
Дякую.